ЦНАП продовжує вдосконалювати свою роботу. Від початку війни центри надання адміністративних послуг не тільки продовжували працювати, а й розширювалися, адаптуючись до потреб громади в нових умовах. Модель супермаркету послуг для громадян виявилася на 100% ефективною. У партнерстві з ЦНАП працює все більше служб та організацій. Таким чином, в офісах центрів мешканці нашого міста без черг та біганини можуть отримати все, що необхідно.
Центральне відділення та два територіальні підрозділи ЦНАПів для зручності мешканців працюють у трьох районах міста, забезпечуючи людей державними та муніципальними послугами. Адміністратор центру Тетяна Грищенко розповідає про найбільш актуальний нині.
Вже кілька років поспіль серед найзатребуваніших послуг у нас залишаються послуги з оформлення та видачі паспортів громадянина України у вигляді ID-картки, оформлення та видачі паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Також серед популярних послуг залишається реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Наразі набирає чималого попиту послугу МВСу, такі як обмін посвідчення водія та реєстрація і перереєстрація транспортних засобів.
ЦНАП Кам'янського заслужено пишається командою з 33 кваліфікованих адміністраторів, які за 2023 рік відпрацювали понад 100 тисяч звернень. Їхня професійність та швидка реакція на потреби кам'янчан говорить про успішність та ефективність роботи.
Это очень удобно, что сделали ЦНАПы, что не надо бегать туда-сюда, туда-сюда, как обычно нас гоняют. Сразу пришел и все сделал. Вообще не надо никакие квитанции, здесь сам работник приходит, оплачивает через терминал. Все намного проще, очень доволен их работой.
Жителі міста також наголошують, за останні роки ЦНАП покращив свою роботу та став активно допомагати в вирішенні нагальних питань.
Зручно і добре. Я дуже дякую велике.
Тож ЦНАП залишається прикладом сучасного центру надання послуг, який не лише спрощує отримання адміністративних послуг, а й активно взаємодіє з громадою, створюючи комфортне та доступне середовище для всіх мешканців міста.
Наш ЦНАП міста Кам'янського завжди готовий до співпраці та підтримає будь-який пілотний проєкт.